Основною проблемою, яка завадила командам взяти участь у грі, стали дороги та відсутність транспорту. Але саме на юнацький турнір прибули гравці з Овруча, Малина та Малинського району.
Ми перший раз приїхали на цей турнір, вдячні долі, що нас запросили. Пам'яті такого видатного і тренера, і гравця. Скажу вам чесно, від душі, схвильовані прийомом, самою організацією турніру.
Організаторами та спонсорами волейбольного турніру стала місцева громадська організація «Україна – це ми». Її представники розповідають, престиж і популярність спорту потрібно підвищувати, а починати вирішили зі своєї громади. І спорт – це лише один з багатьох напрямків, якими опікується організація.
Наша громадська організація взагалі підтримує ініціативи всіх черняхівців. Ми неодноразово проводили змагання із воркауту, тобто і якби, ну, підтримуємо всіх ініціативних дітей, тобто і всі починання, які якби йдуть від населення. І аналогічно, ну, ми не могли стояти осторонь від такої події.
Цього дня командою, яка перемогла у грі, стала Черняхівська. Друге місце посів Овруч, а третє – збірна Малинського району. Всі вони отримали подарунки та грошові заохочення. На що гравці кажуть, грали заради самої гри і мріють про ті часи, коли держава активніше сприятиме проведенню подібних заходів не лише в обласному центрі, а й у глибинці.
Волейболом займаюся з 8 класу. Це дуже чудова гра. Вона і інтелектуально розвиває людей, і просто надає так само спортивні якісь моменти життя. І займайтесь спортом і любіть спорт.
На сьогоднішній час я хочу сказати, що сьогодні перспективи дуже великі в нашій команді. Я думаю, що Черняхів на сьогоднішній час заявить про себе дуже багато.
Ще чотири команди зіграли останнього дня турніру. Серед них перемогу здобула команда «Даніко».